Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні маємо прекрасний понеділок, прекрасний час, теплий час. Знову відео з балкону. Єдине місце, де є тінь і де нема купи народу, так? Де можна щось почути. Бо біля церкви на сонці дуже жарко, а в тіні дуже багато людей. Зараз ми перейшли в такий період, коли є дуже жарко, спекотно і багато людей в Меджугорі. Тож, хто планує приїхати, маєте паломництва різні, то від сонця беріть капелюхи, капелюшки, вентилятори, <laughs> не знаю, і, звісно, пляшки, куди можна набирати воду. Бо тепло, тепло і тепло. І буде ще тепліше, так? Добре, дорогі, беремо понеділок, беремо послання, 25 січня 2010 рік. Дорогі діти, нехай цей час буде для вас часом особистої молитви, щоб у ваших серцях росло зерно віри, і нехай воно виросте в радісне свідчення для інших. Я з вами і всіх вас прагну заохотити, зростайте та радійте в Господі, котрий вас сотворив. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і прекрасне заохочення. Понеділок, день тяжкий, <laughs> як то говориться, так? Але понеділок файний час, щоб починати. Починати. Якщо не мав особистої молитви, то почни її. Як почати нове життя з понеділка? Береш і починаєш. І навіть неважливо, в який день, так? Головне не закінчити вівторок. Якщо почав понеділок, то вівторок це нове життя <laughs> не закінчити, ці свої нові практики не закінчити, так? А витривати в них. І каже Марія, хай цей час буде для тебе часом особистої молитви. Цей час. Це не означає, що цей час це одна година або цей день тільки. А цей час, в якому ти живеш, в якому я живу, так? Бо у нас є у всіх якийсь час, якийсь проміжуток часу, в якому ми живемо. І Марія каже, хай цей проміжуток часу буде для тебе особистою молитвою. Не втрачай її, не губи її, так? Хочеться на літо взяти канікули. У нас формаційний Ну, я в спільноті, та Галілео, у нас є там слово на кожен день для особистої молитви, але літні канікули є, так? І в літніх канікулах є спокуса, ну, відпочити, так, від особистої молитви. Але Марія каже, ні, відпочивати можеш від чого завгодно, тільки не від особистої молитви. Бо якщо не будеш мати особистої молитви, ти не будеш зростати. Не будеш зростати, не будеш свідчити про це зростання, так? Бо далі каже, щоб у твоєму серці росло зерно віри. Тобто особиста молитва для чого потрібна? Для того, щоб в серці росло зерно віри. Маєш ти сьогодні особисту молитву, то вирощуєш це зерно. Якщо робиш канікули, ну то зерно йде на зимову спячку, так? Зерно не росте, а воно спить. Тобто твоя віра не зростає. А каже, коли вона зросте, коли це зерно буде зростати, хай воно виросте в радісне свідчення для інших. Тобто хай воно виросте, тоді воно виросте. Якщо ти його будеш зрощувати, помітьте, ти, та? Твоя відповідальність і моя відповідальність зрощувати це зерно. Зерно – це слово, Слово Боже. Ну так? Зрощую його я, віру дає це слово, тобто Бог дає цю віру. Але зрощувати хто повинен? Бог не може в тобі зростити віру, так? Бог може сприяти, але зрощувати – це твоя відповідальність. Бо як ми зерно в землю кидаємо, так? Ми його кидаємо в землю, як воно росте? Ну, якось там автоматично, так? Але поливати його, полоти травкою, хто має? Земля, Бог дав землі силу таку, та, що вона якимось чином там наповняється зерно і воно зростає. Але дбаєш в процесі також ти, бо якщо воно чагарниками заросте, то не проросте там нічого, так? Будь-яками. Тому сьогодні уявимо своє серце як цю землю, так? Про яку треба дбати. І це дбання моя відповідальність, особиста моя відповідальність. Якщо я сьогодні не маю особистої молитви, то я особисто за це відповідальний. Нема винних в цьому. Нема. Хтось, щось, там ситуація не та, там війна, там новини, там роботи багато, там іще щось. Це виправдання. Виправдання. Особисто я відповідальний за свою особисту молитву. За зрощення своєї віри хто відповідальний? Чи я потім думаю, прийду Богу, скажу, ти там тому дав віру, а мені не дав, так?
Так іноді хочеться сказати, та? Там святі об'явлення мали, та містики різні, і якби таке враження, що Бог комусь дав багато, так, а мені жодного разу не об'явився. Ну, взагалі не об'явився. А чи знаємо ми, скільки ті святі зрощували, власне, цю віру перед тим, як об'явитися? Так? Скільки вони дозволу дали? Скільки вони мали вже цієї віри? Наскільки це зерно вже зросло перед цими всіма об'явленнями? І, власне, скільки вони працювали над особистою молитвою, так? Над особистими відносинами. Чи сьогодні ти не можеш мати це все? Можеш, якщо будеш зрощувати свою віру. Зрощувати. Через що? Через особисту молитву. І коли, каже Марія, вона виростить, хай вона стане, хай воно виросте в радісне свідчення для інших. Тобто іде процес далі, іде. Не залишиться це втраченим часом, так? Бо люди бояться, ой, там буду молитися, втрачу час. Я краще за цей час щось там то, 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 щось буду робити, допомагати. Ні, це не втрачений час. Бо потім ти будеш свідчити яскравіше. Потім ти будеш служити якісніше, так? Як добре отець Роман в одній проповіді сказав, ти можеш іти з серпом траву косити в своєму полі, так? Або на газоні, або приїхати на цій газонокосильці і зробити це або на тракторі якомусь, так? Зробити це за півгодини, зібрати той урожай, скосити ту траву, або з серпом. Тиждень косити будеш ті 10 гектарів. І, власне, якщо ти втратиш особисту молитву, особисті відносини, то твоє свідчення буде повз. Повз, знаєш, ти свідчиш, хочеш для Бога робити, а воно мімо, все мімо, бо нема Бога там в тих словах, нема Святого Духа в тих словах. Чому? Бо особиста молитва втрачена. Особисті відносини десь закинулися. Тому пріоритет – це особиста молитва. Потім свідчення, да? Потім виростає це зерно віри з цих відносин і виросте в радісне свідчення для інших. То якщо сьогодні хочеш багато робити для інших, але не маєш особистої молитви, то Марія каже, передивись, передивись пріоритети.
Я з тобою і прагну тебе заохотити. Зростай та радій в Господі. Зростай та радій в Господі. Це на сьогодні буде у нас лозунг. На цей тиждень, так? Зростай та радій в Господі. Лозунг — це означає подивитися, чи я сьогодні веду такий спосіб життя, чи я сьогодні зростаю і радію в Господі, чи я сьогодні не зростаю і нарікаю в Господі. <laughs> Да? Ну, бачите, хто зростає в Господі, той радіє в Господі, а хто не зростає в Господі, той нарікає на тих, хто зростає в Господі, на тих, хто радіє в Господі. Так? Нарікає, осуджує, критикує. У нас не так багато і варіантів. Або ми радіємо з Господом, в Господі, або ми нарікаємо з сатаною на Господа. Якось так. Бо хто хоче забрати в тебе і вкрасти радість і мир, і благодать, і благословіння? Сатана. Ти або йому будеш добре робити, або Господу робиш добре. Але справа в тому, що коли ти Господу добре робиш, то добре і тобі стає. А коли сатані добре робиш, то тобі все гірше, гірше і гірше. І ще буде гірше. Тому добрий час, щоб повернутися, хто відкладав особисту молитву або ставив на паузу, повернутися, а хто ніколи цього не мав, то почати це практикувати. Радій в Господі, котрий тебе сотворив. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Тож, зростаємо і радіємо в Господі. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.